Всім привіт! Мене звати Юля. У минулому я візажист, а сьогодні я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І у нас неймовірна, прикольна, класна, цікава штука. І сьогодні на нас чекає розпаковка mystery box від ColourPop. Якщо ви не знаєте, я просто скажена фанатка ColourPop. Вони не випускають адвентів, але випускають mystery box раз на сезон. І це такий Holiday Mystery Box, який ми сьогодні відкриємо. Я абсолютно не знаю, що там. Коштував він $49, обіцяють наповнення там на $129, що майже вдвічі більше. І чесно, я дуже-дуже вже зацікавлена у тому, що там. Ми паралельно будемо фарбуватись у всім, що там представлено. Я реально обожнюю косметику ColourPop. Якщо ви не знаєте, не дивились минуле моє відео, там я робила розпаковку цих крутезних ліпкітів ColourPop і Bratz. У них такі колаборації часто виходять. Це просто шедеврально, обов'язково переходьте та дивіться. Також у мене є така велика розпаковка, я замовляла колекцію ColourPop та сутінки, і це прям одне з перших відео на моєму каналі. Воно розносне, колекція крута, і це відео я досі вважаю одним із самих прикольних та смішних. У нас така коробка, я чомусь думала, що вони її запакують окремо. Ні, там просто все-все-все навалено. Так, і багато пакування. Якщо ви не знаєте, косметика ColourPop, вона повністю не тестується на тваринах. І це дуже круто, я це прям поважаю. Також вона у такому нормальному сегменті людському не сильно дорого коштують ці продукти. Ціна, якість, я вважаю, просто шедевральна. Обов'язково замовте ColourPop, якщо ви не замовляли. Вони не представлені в Україні, але завжди можна замовити з офіційного сайту, у них доставка є по всьому світу. Давайте витаскувати оце. Окей, мабуть, як ми зробимо. Я все по черзі буду витаскувати, а потім зробимо макіяж. Це якийсь стік, він виглядає дуже золотим. Це light stick. Все, більше нічого нема. Дивимося. Він дуже золотавий. Прям дуже-дуже такий. Чесно, я не знаю, куди це можна на обличчя. Він гарно розтушовується, дуже гарно виглядає. Можливо, він класно підійде саме під тональний засіб, тому що на тональний засіб, ну це супер Christmas. Ще я думаю, що він класно буде на шкіру, десь на зону декольте, точно красиво. Тут прям багато. Ого, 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 тільки щоб не відпало. Тут прям ого, скільки продукту. І він такий жирненький. Нічого тут більше ні не написано, окрім назви і відтінку. Вам цікаво? Molten Hot. Окей, допустим. Поки я б його нанесла, якщо чесно, сюди, вау, на зону декольте, тому що якось мені він поки на обличчя не бачиться. Але він реально дуже кремовий. АСМР.
Дуже кремовий і дуже плямами виглядає. Блищить щось. Блищить. Боже, потім напишете, що я недовольна. До речі, підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте вподобайку, це дуже допомагає просуванню мого каналу. Також в описі ви знайдете базу від Монобанк. Це для того, щоб підтримати молодих креаторів. Для мене це дуже важливо, якщо ви підтримаєте мій канал, тому що це допомагає у розвитку. Я вдосконалююсь, я заказую прикольну косметику і роблю розіграші для вас. Обов'язково переходьте та читайте деталі. Так, ідемо далі. Тут що-то... Вау! А, я, мабуть, ще щось замовила. Може бути таке? Да! Оце моє персональне замовлення, бо я думаю, як же ж так совпало круто. А це я замовляла синю туш. Я не знаю, чому мені так хотілося. У ColourPop є прям величезна лінейка кольорових тушей. Мені захотілося синю. Дивіться, яка гарна. Electric Blue. Вау. Вау. Пахне туш'ю. Нічого такого. Я думаю, її варто наносити саме на чорну туш. Ну, побачимо. Зараз ми все відкриємо, а потім подумаємо, що з цього можна зробити, який макіяж. Так, що у нас тут ще є? Comfort Softening. Таке маленьке пакування, такий квадратик. Що це? Це lip mask. Маска для губ. До речі, взимку дуже треба. Вона пахне полуницею. Хімозний. Приємна на дотик. Я думаю, її також можна нанести або на вечір, або на ніч. Непогано, але мені не подобається запах. Супер хімозний. І тут 15 грам. У попередньому продукті тут 9, 25 грам. І туш, я думаю, тут звичайно 7 грамів. Так, блін, туш прям величезна. Якщо в порівнянні з моєю, то вона прям <laughs> набагато більша. Ідемо далі. Що тут у нас є? А, ось це я щось витащила. Що це? Це якийсь тінт. Lip Crayola. А, це їх прикольні олівчики для губ. Вони такі товстенькі. Якщо ви бачили, у Crayola також <laughs> вийшов такий формат. Я думаю, що це схоже на Chubby Stick від Clinique. Такі величезні. А, вони навіть такі, знаєте, зволожуючі, блискучі. Рожево-пудровий такий відтінок, написано Just a Tint. І назва його The Strand. Окей, let's go дальше. Оце те, що я дуже сильно хотіла. Це така популярна штука у ColourPop. Це їх Super Shock Shadow, Super Shock, Super Shock тіні. Виглядають вони просто вау-вау-вау. Це відтінок Fine Pearl. Буде дуже такий базовий, перлинка. Золотисті, блін. Ну вони вау! Вони супер! Вони аж такі, знаєте, як кремові, аж ніби проминаються під пальчиком.
І набираються просто вау, і переноситься вау. Дуже золотисті. Прям такі аж ніби вологі, але насправді не вологі, вони супер такі сухенькі. Прикольно. Я прям їх хотіла, чесно, ніколи не замовляла. Добре, що вони мені попались. А не замовляла, чесно, тому що я зрозуміла, що однушками я не дуже користуюсь. У мене є однушка від Наташі Дінони, вона дуже приваблива, але чомусь, коли ти користуєшся палеткою, ну це зручніше. Переходимо до палеток. Їх тут дві, походу. Так, це така помаранчева, боже, наскільки вона схожа на апельсин. І така лавандова палеточка. Так, з лавандової почнемо. У мене були оці палетки від ColourPop у які дев'яточки тут. А, вау! У мене була трошки інша. Дуже файно виглядають. У мене була, знаєте, така повністю картонна. Вона була з Ельзою «Холодне серце». Тоді була така колекція класна. Я ще тоді не була блогеркою, тому я її не виставляла нікуди, але вона дуже прикольна. Зараз я так зрозуміла, що вони зробили пластикове пакування. Воно, мабуть, більш стійке, але менш приємне на дотик. У мене є така велика їх палетка, вона також у картоні. Ось така різнокольорова. Ну, вона прям класна, мені подобається. Пишіть коментарі, якщо ви хочете, щоб я зробила макіяж цією палеткою кольоровою. Вона прям виглядає бомба. Тут такі красиві відтінки. У мене таких немає, якщо чесно. І вони дуже гарно пігментовані. Як на ту ціну, що заявлена, ну прям норм. Всі ціни на продукти будуть на екрані. Ну, прикольно. Нічогенька така, чесно. Чесно, нічогенька. Подивимося, що тут нас чекає в помаранчевий. Мені, звичайно, подобаються більше оці палетки, коли вони... Вау! Боже, хочу забрати свої слова. Дуже гарно. Яка вона соковита. Вона прям така, ну, джусі, я вибачаюсь. Вау! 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 Я не знаю, наскільки це буде привабливо виглядати на очах, чи не будуть очі, знаєте, такими втомленими. Але в палетці, ну, це виглядає шикардосно. Просто дуже гарно, дуже привабливо. І класно, що в цих палетках, в принципі, ви можете реально зробити багато макіяжів з ними. Так, переходимо до останньої палетки, що у нас є, це якийсь coconut. Going Coconut. Блін, вони прям всі однакові в плані пакування, всі пластикові і просто різні. Вау! Я сподіваюся, ви готові. Бо це Это дуже fancy, дуже вау. Настільки красива базова палетка. Ці сіяшечки. Вона мені чимось нагадує оцю мою Наташа Дінона. Настільки красива базова. А ну, зараз я покажу. Да? Ну? Ну, скажіть, ну щось є. Сіяшечки схожі і матові тіні. Боже, дай Бог, щоб вона була гарна. Матові красиві. Вау! Оця палетка мені, мабуть, більше за все подобається. Потім іде оця помаранчева, просто за рахунок кольору. Потім іде оця фіолетова. Ну, це прикольно. Чесно, я б ніколи не купила ці палетки окремо, ну прям навряд чи, тому що у мене є дві такі мої великі палетки. Це Наташа Дінона для базового макіяжу і ColourPop велика для такого яскравого. І, в принципі, мені отак за глаза вистачає, але це, можливо, піде на розіграш або піде моїй мамочці. Це прям дуже круто. Так, ідемо далі. Що це? Люкс Lipstick. Таке пакування міленьке. Mariel and ColourPop. Я не знаю, що таке Mariel. Окей. Коричнева така помадка. Симпатична. Нічого не казала про те, що вона буде нюдова, але вона нюдова. Така трошечки кораловий відтінок, але прикольний. І вона така сатінова, приємний фініш. Зволожуючий. Так, що? Все в порядку. <laughs> Ідемо далі. Glowing Lip Lipstick. Малесенький такий. Що ж ти такий малесенький, зайка? Вау, а відтінок тут повинен бути Highland Eve. Чесно, це взагалі не схоже на щось зимове, <laughs> тому що їх колекції зазвичай, ну, тематичні holidays, і це повинна бути зимова колекція. Йопсіль-мопсіль. Це дуже-дуже темна помада. Це, ну, вау! Вау, оце вона. Боже, яка красива. Ну, вона така маленька, до речі. Пакування не прям супер luxury, звичайне. Але яка вона за нанесенням, я думаю, вона буде просто шикарна на губах. І у нас іде передостання штука, це гуаша. <laughs> Дуже незвично було тут побачити, якщо чесно. Тому що я розраховувала, що все буде косметика. Окей, гуаша. Я не знаю, скажіть мені, будь ласка, чи використовуєте ви скрибок гуаша? Я не використовую, тому що у мене розацеа, а це трошечки протирічить, хоча, ну, штучка, мабуть, прикольна. І остання річ тут Party Proof Eye Primer. О, Клас! Це те, що треба. У мене немає праймера для очей. Останній праймер для очей, який в мене був, він прям закінчився купу років тому. Я просто стараюсь купляти гарні тіні, які не треба наносити з праймером, але праймер — це прикольно. Подивимося, якого він кольору, чи кольоровий він взагалі. Ага, він з пензликом. Вау, що це? <laughs> Що це? Ніби хтось плюнув на пензлик. Небагато там його. Ну, щось. Воно гладеньке таке. Ну, трошки сумнівно, якщо чесно. Будемо пробувати. Треба тестувати. Так, і того у нас вийшло три великі палетки по 9 кольорів. У нас є раз, два, три помади, одна маска для губ. Також у нас є праймер під наші тіні, якийсь супер золотий стік, який я не знаю куди, і туш, яку я замовила окремо. Вона не входить в цей весь комплект. Що ви хочете сказати? Чи коштує це $50, чи коштує це $129? $129, чесно, я трошечки під сумнівом. А, також у нас є такі шок тіні окремо. Давайте так, я хочу дуже спробувати шок тіні, і давайте ми спробуємо оцю базову палетку, просто тому що мені здається, що вона підійде для більшості, і більшість обере саме базову. Можливо, зустрінемося окремо, і в інстаграмі я зроблю огляд на оці дві палетки. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм. Посилання буде в описі. Так, let's go, поїхали. Тоді, що я роблю? У мене трошечки такий базовий макіяж, я його стираю. Трошечки я оновлю тональний засіб, бо в мене тут постиралось. Так, підколю свою чілочку, щоб ви все бачили. До речі, якось шкода, що нам не поклали ні румян, ні якогось коректора, стіка. Але поклали три палетки тіней. Ну, наприклад. Переходимо до нашого праймера. Зробимо спочатку макіяж очей. Ой, він прям дуже сухо лягає. Сухенький такий. І якось мало на нього <laughs> набирається. Я намагаюся набирати більше, але не виходить. Ну, такий. Так, трошечки дамо йому підсохнуть. Чесно, зараз я подивлюсь, чи добре мечиться оце і оце. Так, я думаю, я нанесу оці шок тіні. Я реально дуже хотіла їх спробувати. Давайте їх нанесемо не на все повіко, а трошки так в куточок.
Ну, симпатично. Що я вам хочу сказати, тут такі достатньо великі блискітки. Але якщо наслоїти, то воно лягає як така, як слюда. На куточок нанесли. Тепер я беру оцей супер ніякий колір, такий колір шкіри, ой, тіні так сипляться, для того, щоб зробити, трошки виділити нашу складочку. Тіні прям по обличчю сипляться. Це, звісно, мінус. Такими світленькими тінями вони мало замітні, але вони зроблять нашу розтушовку більш такою чистою. Тепер набираю відтінок Lovely Bunch. Трошечки він такий темніший. І додатково нашаровую нашу складочку, трошки затемняю. І нижнє повіко також. Ось так у нас виходить. Ну, непогано, непогано. Тіні нормально тушуються, але ця проблема, що вони, звісно, осипаються. Я б не сказала, що вони сильно яскраві, вони такі якраз натурального відтінку, не сильно пігментовані. Я думаю, що вони будуть зручні у користуванні навіть для новичків. Беру такий колір трошечки більш тепленький, він називається Hell Yeah. І також додатково додаю, затемняю нашу складочку. Так, щоб урізноманітнити цей макіяж, я пропоную також нам додати такі темнесенькі наші сіяшечки. Я додам і рожевий Coco Crush, і Da Coco, більш такий темненький. Da Coco буде далі, більш темний, Coco Crush світленький посередині. І у нас вийде такий перехід усіх наших тінюшок, сіяшечок, але сипляться вони безбожно. І трошечки підтушуємо. Сіяшечки гарно переходять, але це, звісно, ну нічого страшного. Буває, бува, що сказати. Підчистим. Так, я беру такий пласкенький пензлик, скошений, щоб більш детальніше темненьким кольором наті зробити нам таку стрілочку знизу. Ну, не стрілочку, а просто більш яскраво виділити нижнє повіко. Не промальовую до кінця, а так, на половинці зупиняюся, далі ми розтушуємо цей відтінок. Яскравенько виходить. Також візьму цей відтінок наті і трошки пройдусь по своїй міжресничці на горі. Також затемнити трошки цей простір.
І витягнути назовні нашу стрілочку. Боже, ви дивіться, як осипалося. Це просто приколдес, звісно. І тут тіні ось так виглядають. Просто насипана жмиха, <laughs> дай Боже. І з іншого боку те саме. Це жорстко. Так, ладно. Беру такий пухкий пензлик і все це змітаю зі свого обличчя. Так, без тонального засобу тут не обійдеться, треба буде трошечки підчистити і додати поверх. Також <clears throat> я беру олівчик чорний від Sephora 12 Hours і дублюю по слизистій оболонці. У нас вийшов набагато більш яскравіший погляд. Я ще додам туші для вій. Ось такий сексі макіяж очей у нас вийшов. Мені здається, дуже красиво, дуже вдало. Прикольні тіні, нормально розташувались. Зараз я ще подивлюся, як вони на камері. Трошечки сухеньким пензликом ще продублюю. Мені здається, це прям класно, це прям fancy. І так, що ж ми нанесемо для губ? Я пропоную нанести все. А що мілочиться? Скажіть мені, будь ласка, хто мене зупинить? Та ніхто. Так, у нас є супертемний відтінок, який мені дуже сподобався. Я думаю, що на всіх губах він буде просто шикарнючим. Ми його зараз і спробуємо на всіх губах. Так, що ми ще додамо? Я пропоную взяти пензлик темненький з минулої розпаковки. Це у нас Lip Kit Саша. Дуже він мені сподобався, і мені здається, що він класно буде мечитися з цим нашим темненьким ліпстіком. Ці олівчики — це просто реально моє кохання, які вони круті та пігментовані. Ні, це не той. Дуже вибачаюсь. Це не той олівчик. З ліпкіту Жасмін. Перепрошую за цю невпевненість в собі. Так, він більш такий темний, а цей більш такий світленький. Думаю, що не так? Теж ми бахнули за контурок. Чесно, я хочу зараз нанести на всі губи цей Glossing Lip. А, він такий більш червоний. Прикольно.
Воняє старими помадами. Так, виглядає дуже драматично, лягає нещільно і при цьому трошечки він підкреслює недосконалості. Я ще й ляпнула поряд, ну це не страшно. Він такий мазючий. Так, де мій консилер? Ну, виглядає дуже красиво, дуже драматично. Вау, прям. Дуже красивий відтінок. І олівчика, і нашого оцього помади Glowing. Так, стираємо, давайте пробувати наступну. Готово. Давайте нанесемо оцей стік. По типу Chubby Stick, він називається Just a Tint. Такий прям рожевенький. Ой, ну це така увлажняшечка. І смачно пахне. Ой, чим же він пахне? Якимись фруктами, пінаколади, щось таке. Girly girl vibe. Такий рожевенький, симпатичний, дуже зволожуючий, приємно пахнучий. Але мені здається, під цей макіяж він прям зовсім не підходить. Треба інше. Але він дуже приємний на губах, знаєте, такий, як олійка. Дуже кайфовий. Прям лайк. Впевнений лайк. Ідемо далі. У нас залишилась така помада в трошки дитячому упакуванні. Схоже на маленьку фею, вам не здається? Ой, йошки, макарюшки. Ну, це... Так, ну я не знаю, на камері виглядає ще непогано. Вона також така дуже зволожуюча, приємна, але колір, ну, в житті він прям такий трошечки з морковним підтоном. Помада жовтить. Я не скажу, що це якийсь успіх, що це щось привабливе. Напишіть, який варіант вам сподобався більше в коментарях. Тут написано, для чого він? Тут не написано. Давайте нанесемо його <laughs> на обличчя. Ну, це, звісно. Ні, ну ви знаєте, не так погано. Мені навіть здається, що якщо його нанесете під тональну основу, то буде прям щось нічогеньке і дуже привабливе. На тональну основу, ну просто, чесно, золотавий хайлайтер не для мене. Я люблю більш холодні, щоб вони були непомітні. А цей прям помітний і золотий.
Що ви скажете на це? Я поверну свою помаду, яка мені сподобалась, і повертаюсь до вас з висновками. Так, що ви бачите перед собою? Це скарб. У мене реально величезна кількість нової класної косметики. Не від всього я в захваті, скажу чесно, мені дуже сильно сподобалась оця палетка. На жаль, у мене є вже схожа від Наташі Дінони, можливо, цю я віддам мамі, або якщо є бажаючі забрати цю палетку, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам її відправлю. Також у нас ще є дві такі яскравенькі палетки, на них я зроблю огляд у себе в інстаграмі або в телеграм-каналі, побачимо. Побачимо, як ляжить карта, обов'язково підписуйтесь і туди, і туди, там багато косметики, там багато мене, багато жартів і приколів, без смс і реєстрації. Що по помадам? Помада прям оця в колаборації мені здалась невдалою, я прям впевнена, що я її нікуди не буду носити, вона для мене засвітла. Можливо, комусь дам зі своїх знайомих. Оцим ліпмаск я скористаюсь трошки пізніше, чесно, нема на неї настрою, і плюс мені реально не подобається оцей запах. Занадто він такий штучний, прям не моє. Оця помада темна, що в мене на губах, я прям в неї закохалась. Чесно, я б сама її ніколи не замовила, але вона прям прикольна. Я не думаю, що вона дорого коштує, вона трошки хліпка виглядає. Вона не така симпатична у плані... Ні, нормально, нормально. Наноситься потім нормально, коли ви її тільки наносите, вона трошечки виглядає так плешиво, але пізніше вона якось розноситься і просто, ну, виглядає шедеврально, дуже гарно. І дуже красивий комплементарний такий колір, драматичний, трошечки поблискує, мені подобається. Оцей стік, чесно, золотистий, я буду наносити, скоріш за все, лише на тіло, на обличчя я наносити не буду, тому що він мені трошки такий підозріло виглядає. Плюс золоте обличчя – це не те, до чого я прагну. Я і так мамино золоце. Ідемо далі. Оцей Chubby Stick, я його буду називати Chubby, <laughs> все одно, що це назва іншої фірми. Just a Tint. Мені прям сподобався рожевий, приємний, привабливий, такий, знаєте, дуже маслянистий. Мені здається, він навіть якийсь дбаючий, зволожуючий. Коротше, оце особисто від мене лайк. Мені здається, на літо це буде прям такий класний must-have. Або залишу собі, або дам мамі. І так, це наче і все. Оцю синю туш я спробую, мабуть, окремо. Я хочу зробити, знаєте що? Що я точно буду робити, обов'язково підписуйтесь. Я все ж таки думаю зробити велике відео з тим, як наносити такі тіні яскраві. Або я зроблю З цією палеткою, яка в мене є, або я зроблю з цими маленькими, побачимо. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли бачити <laughs> більше. Ось, в принципі, я задоволена. Не скажу, що я все це купила сама, скоріш за все, ні. Але оцей елемент гри, елемент невідомості і того, що я його очікувала приблизно місяць, мене дуже радував і бадьорив. Тож, дуже рада була провести з вами час. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, переходьте у посилання та купляйте мій інтенсив «Ідеальна косметичка», де я зібрала просто найкласніші, найшедевральніші косметичні засоби на різний бюджет, який вам подобається. Складіть нарешті собі ідеальну косметичку, щоб бути в задоволенні від всього, що вас оточує. З вами була Юля, я рада була провести з вами час. Бажаю вам красивих посмішок, гарного настрою і до зустрічі. Пока!